Місце ми збираємо новий диван. Дивіться, який класний колір. Це є смарагдовий відтінок, бачите? Як збирається цей диван. Є ніжки знизу, є замочок, тут розщепнули, є така кишенька, тут вилітають ніжки оці, що ми прикрутили, тут все надійно зроблено.
Чуєш, візьми той мілбок заряд.
І тканина оця дуже дорога. От, ця тканина йде антикіготь теж, але відтінок такий дуже цікавий, класний. Цей диван буде у нас стояти отам.
Для зарядки. А вони такі, як в тебе, і
А цей диван ми продаємо. Цей диван, той, що я казав, ми там ніжки прикріплювали, що там є знизу кишенька під ті ніжки. От цей диван, дивіться, це оригінал. Чому це оригінал? Тому що ми робимо будь-який розмір. От, наприклад, треба комусь в буса такий диван, та? На 1,70 м, без проблем зробимо. Треба комусь на 1,50 м зробимо, треба комусь на 2,20 м зробимо без проблем. Тому що ми виробники і ми робимо будь-який розмір і будь-яка тканина. От. Так що, кого цікавить, то звертайтеся, пишіть, підберу, відпишу, все буде чітко.